Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Ну і, власне, продовжуємо ми говорити про День українського добровольця. От можу вам розказати, що, наприклад, дванадцятого березня вісімнадцятого року була випущена десятигривнева монета, що була присвячена Дню українського добровольця. Окрім написів, на монеті зображений державний герб, карта, мечі і чарівний птах Фенікс. Ну і, власне, двадцять четвертого лютого, як і в мільйонів українців, змінилося життя мого сьогоднішнього наступного гостя, отця Олександра Нестеренка. А, змінилося і не один раз. Він і його односельці вранці двадцять четвертого, якщо мені не зраджує пам'ять, пішли до центру свого селища, щоб поговорити зі старостою і визначитися з тим, хто і що робитиме. Ну і, власне, з цього стартувала, як то кажуть, кар'єра добровольця, яка в результаті привела пана Олександра до того, що тепер він капелан, лейтенант сто двадцять сьомої окремої бригади тероборони Збройних сил України. Рада вас вітати в студії.
Добрий ранок.
Слухайте, ну давайте ми сьогодні говоримо про добровольців, про мотивацію, яка вела, яка вас тоді вела мотивація?
Ну, на той час мотивація була, мабуть, одна. Це таке патріотичне якесь було, не знаю, настрій такий. То, що почалась війна, дійсно почалась війна, широкомасштабна. І це ми всі ощутили, почули ці вибухи, були в Харкові, і у нас в нашому селищі чутно було. Ну, пішли, почали гуртуватися, тому що поняли, що треба щось робити, бо крім нас ніхто цього не зробить.
Угу. Угу. Угу.
І вирішили так, що да, будемо щось робити. Поки нічого ніхто не знав, не понімав, як це правильно зробити, бо війна не кожен день. І почали самі, хто що мог, що як хто знав, почали робити, захищати наше селище. Ставили блокпости, виставляли звичайні хлопці.
З чим стояли тоді?
<clears throat> З чим нічого не було, були палки.
Запалювальна суміш була, мабуть, так?
Да, були, робили коктейлі Молотова, ну, хто були мисливці, у тих були рушниці.
Угу. Угу.
Ну, стрілецької зброї ніякої, нічого такого не було.
Угу.
Бо мало у кого хто що було. Були, якщо, наприклад, там пістолети, ці там флабера, травмати або флабера, ну, такого плану.
Травматичні. Угу. Угу.
А так, ну, це одиниці були. А в основному просто стояли, чекали, готувались, наприклад, якщо буде йти якась там техніка, то готували коктейлі Молотова, більш нічого.
Угу. Угу.
Довелось приміняти їх?
Ні, е, на, на щастя, не вдалося примінити їх, бо ворог зупинився від нашого селища в порядком кілометрів, ну, якщо так навпростець, кілометрів п'ять, може, був.
Угу.
Ну, опять же, ні інформації не було, нічого. Це щас ми розуміємо, що воно щас там були, допустим, ну, що ми знаємо, що щас, що вони там були, цей ворог.
Ну так, за, зараз ми... Угу.
А тоді ж ми не понімали і не знали, як це нам зробити.
Ну, то, то, тоді взагалі було відчуття, що ти виходиш, що в тебе на розі вже може бути ворог.
Так, так.
От, ну і власне. А коли долучилися до лав тероборони, бо я знаю, що до вас уже в селище прям приїхали, так?
Да, приїхали, формувалась наша бригада, і приїхали вже наше, потім буде керівництво наше батальйону, приїхали, вони нас зібрали, сказали, хто, хто хоче добровольно.
Угу.
Ніхто нікого не примусував, ніде, ніхто нікому нічого не казав. Просто розповіли, були питання багато, що і як ми це повинні робити, бо, ну, відсотків дев'яносто ніхто не служив.
Угу.
Були всі цивільні. Ті, хто служили срочну службу, ну, я просто розумію, вони теж нічого не розуміли, що це робиться і як це, да.
Угу. Ну, тому що все змінилося.
І предложили, формується батальйон в місті Харкові, і, будь ласка, хто бажає, документи представить і приїжджайте.
І вперед. Ага.
Да, ну, так і вийшло. Дали нам два дня на, на подумати,
Угу.
порозмишляли і вирішили. У нас там була одна людина, яка збирала документи. Він зараз теж з нами служить. Він зібрав, відправив туди.
Угу.
Ну, сказали, що зібратися на такий-то, такий-то час, приїде автобус і нас відвезуть.
А ким ви були до війни?
До війни займався предпринимательською діяльністю. Останнім часом це були в мене відділення нової пошти, а до цього було підприємство частне пищевої промишленості. Я був як і технолог, і керівник, і все остальне.
Угу.
Ну, невелика фірма була по производству снеків і шоколаду.
Угу. Так. Е, зараз працює чи нічого не працює з того, чим ви займались до війни?
Ні, я, я, я підприємство успів продати ще в двадцятому році, а з новою почтою я закінчив десь, мабуть, в двадцять першому. І вже останнє перед війною я займався логістикою автоперевезення по місту, ну, так, предпринимательська діяльність.
Угу. Угу. Так, а знадобилися навички ваші на службі? Ким ви пішли? Ви ж пішли спочатку ще не капеланом.
Я...
Ким ви пішли?
Ні-ні-ні. Ми приїхали, сформувалась стрілецька рота.
Угу.
Я був, так як я мав вищу освіту, ну, обично, звичайно, і розподілялися, був у мене такий вже Вокруг мене так гуртувались хлопці там.
Ну, з вашого села ще декілька хлопців, мож, можна не приховувати, вони майже всі стали капеланами.
Да, з нашого селища, да, бо знайомі. <laughs> Не всі, не всі, тільки двоє.
<laughs> Ну, не всі.
<laughs> І е, я був сержантом, сержантом взводу.
Угу.
Я пішов не сам, со мною пішов син мій старший.
Угу.
Він був офіцер запасу, ну, закінчив воєнну кафедру, і він став командиром взводу, а я був сержантом взводу.
Угу.
Стрілецький, звичайний взвод, виконували всі бойові накази, які нам давали. І я думаю, що ми непогано це робили, хоча у нас в моєму взводі військових зовсім не було.
Угу.
Були хлопці, які пройшли срочку, ну, нас обучили буквально один день, як ми тільки прийшли.
Угу.
Нам видали автомати, показали, як вони розбираються, як їх держати, як заряджати.
Угу.
Мабуть, на третій день нам видали зброю, обмундирування, нашу одежу видали військову вже.
Угу.
І було у нас два чоловіка, ну вони не з нашої роти були, я не знаю, з батальйону. Вони, хлопці, пройшли повністю АТО, і вони понімали це, ну вони теж не військові були, ну вони вже служили років сім, мабуть, до цього.
Угу. Ну, угу. Угу.
От, і вони нас обучали, як правильно що робити.
Угу.
Е, мабуть, нас обучали, ну, може, там тижня два, три.
Угу.
От ми на місці П П Д, де ми знаходились, вони нас постійно обучали, обучали.
Угу.
Я думаю, це дало свої плоди, бо ми хоч, хоч щось вже розуміли, коли вийшли на перші бойові завдання, ми розуміли, що ми робимо і куди ми йдемо.
Угу. Угу.
Ну, я вам скажу, мабуть, через півроку я поняв, що це таке, куди і ми йдемо, і як це воно.
Угу. Угу.
Все одно воно не було в свідомості, що ми робимо.
Угу.
Бо ми люди зовсім не військові, ми були всі цивільні. Ну,
Ну, ви були всі вмотивовані захистити свої доми.
би, да, були іменно вмотивовані, бо всі йшли, ніхто не знав, нам навіть не казали, що ми будемо отримувати грошове забезпечення.
Угу.
Е, да, нам коли дали, ми думаємо, а що це за це ще будуть і платити кошти нам якісь.
Ну, спочатку взагалі це було незрозуміло. Спочатку... Угу. Угу.
Ну, всі були настроєні так, що ні, ми прийшли сюди захищати нашу от державу, землю.
Угу.
Мотивація була така дуже потужна.
Ну, потужно, потужно. Мені здається, що а, ще в перший рік повномасштабного вторгнення це було якесь таке нутряне відчуття прямо, так? Що ти прям стоїш на своїй землі, вона тобі допомагає, і ти маєш її захищати, бо за, за твоєю спиною е, твої живі і неживі родичі, які теж за цю землю колись стояли.
Дуже було. Да, да, да. Так.
От, і, ну, в, в мене були такі відчуття, я не знаю, як у вас. <laughs>
Ні, Звісно, були такі відчуття. Відчуття було, що дійсно, ну, треба захищати. Як це так? Ну, ну, такого не може бути. Ну, що хтось прийшов і буде нами тут керувати, і буде нам вказувати на нашій землі, що нам робити.
Угу.
Ну, це неправильно. І всі були вмотивовані, дуже були вмотивовані.
Зараз ті, хто приходять служити, яка в них мотивація, як на вашу думку? Бо ви ж, як капелан, спілкуєтесь з усіма.
Так, зараз зараз приходять хлопці, ну, у них мотивація трошки інша. Ну, ні, ті, які приходять добровільно, от теж от, ідуть самі, да, ну, наприклад, там щось, як скажете, все, вони вже готові до цього.
Угу. Так.
І вони йдуть. Ідуть, мотивація в них, ну, в принципі, вона не помінялась. Но хай не така буде потужна, ну, вона є у них теж. Все одно вони приходять захистити е, свою землю, захистити своїх рідних. Е, і
Або, мені здається, що на, на якусь конкретну професію.
так, якщо приходять... Зараз, зараз е, така є можливість, ти йдеш, на, як, наприклад, ти там фахівець там в якомусь виді, і ти йдеш на ту же посаду, там, де ти можеш себе примінити там на сто відсотків.
Угу. Ну, ефективно, так.
Бо е, раніше такого не було. Ти прийшов, ну, хто були у нас підприємці, строїтелі, вчителі в роті, водії, ну, я не знаю, там, не...
Ну, спочатку взагалі не було уявлення про те, що це таке ця війна, бо вона інакша, вона не така, як нам показували в фільмах, як нам розповідали на уроках історії.
Так, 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 зовсім інше.
От, і спочатку треба було просто набрати людей, як то кажуть, а вже тепер я, ясно, що є розуміння, що потрібні професії, що армія – це великий організм, в якому, ну, яка фактично та сама держава в державі, в якій необхідні абсолютно всі. І зараз, от мені здається, на третій рік прийшло це усвідомлення, що може бути ефективно працювати, а можна, да, не свої навички всі на всі сто не використовувати. В який момент ви зрозуміли, що ви не стрілець, <laughs> не просто командир, а що ви хочете допомагати людям на капеланській посаді, стати священником?
Ну, цей момент, може, трошки пізніше був, бо він відтягнувся. Я, ну, до цього йшов. Я розумів, що військовим потрібно, щоб з ними хтось спілкувався, і не тільки як психолог, наприклад, да, там якісь питання, а такі питання, які пронизують глибше до душі.
Угу. Угу.
І от оці розмови такі, я поняв, що це потрібно. Це потрібно, і я це можу зробити. І у мене є така можливість, бо за фахом я дуже навчаюся в семінарі, і я можу це зробити і можу цим стати.
Угу.
Ну, якраз вийшло так, що появилась така посада у нас, і мені предложили це зразу, бо якби понімали, що, ну, я не знаю, чому так руководство вирішило, що я це можу зробити.
Угу.
Ну, в дійсності, бо я вокруг себе так, ну, не знаю, розполагав, наверное, хлопців до себе. І вони розуміли, що це дійсно може він це робити.
Угу.
І я згодився на це, да.
Ну, якщо з людиною можна поговорити.
Да, згодився на це і от отримав таку посаду, не жалію. Я теж, я розумію, що стрілець, гранатометник, там, командир відділення, взводний, ротний, там, П В О, ну, медики всі потрібні.
Угу.
Но цим всім людям потрібен, потрібна людина, яка може з ними порозмовляти, побалакати по душам.
Угу. Угу.
Яким треба, як каже наш командир, що на війні немає
А ти хто не вірує? Ага.
атеїстів.
Ага.
Немає. Ну, і так воно і є.
Хоч у щось ти віриш, то точно.
Да, хоч в що-то, но ти віриш.
Угу.
Ну, а капелан це не є там якоїсь конфесії. Капелан должен бути толерантний до всіх конфесій і з усіма вести розмови і з усіма допомагати душевно.
Угу.
А у людей душевна біль в військових це, це сплошна біль.
Угу. Угу.
Ну,
А про що найчастіше говорять? Про родини?
про родини. Про родини, про своє життя і про те, що, ну, воно переходить, починається все з родини, а закінчується все сучасним його життям, як він зараз живе.
Угу. Угу. Угу.
А так, звісно, всі переживають і всі хвилюються за свої родини.
Угу.
За дружин, за дітей. Ну, ти стараєшся з ними розповісти, як це може бути правильно, може отак, а може отак зробити. Ну, ділишся своїм досвідом життєвим, як це правильно зробити. Ну, може комусь підходить, комусь ні.
Угу.
Ну, питаєшся оце робити так. Виходиш на якісь, ну, по, спеці... по, по фаху, по своєму, да, довіри когось навернуть, да, от. Ну, не примусово, ну, побалакати. А люди хочуть цього, бо вони стісняються. Зараз у нас все одно современні, ну, молодь, яка служить і не служить, вони все одно стісняються тої віри, якою вони приналежать.
Угу.
Ну, от, наприклад, я православна людина, да, і вони, і вони Так себе ведуть, а, закрито.
Ну, тому що це, це не модно, скажімо так.
Коли ти до них починаєш їх розкривати, вони розкриваються, вони дійсно люди хочуть вірити в це.
Угу.
Вірять, і дійсно воно допомагає їм. Допомагає, ну, звісно, не всі цього понімають, ну, більшість людей це розуміє.
Е, я взагалі ратую за те, що якщо для людини щось є помічним, неважливо, що це, е, якщо цей фокус, <laughs> як то кажуть, працює, а, значить, треба його приміняти.
Ну так.
От, і це може бути все, що завгодно. Сучасна молодь дійсно буває, що стидається називати речі якимись своїми іменами, але тим не менше все одно в щось або вірить, або вважає, що існує якийсь всесвіт, який всім все одно <laughs> керує. Ну, тобто так чи інакше, як би ти не назвав, все одно ми впираємося в одне і те саме, в те, що людині необхідна якась твердь під ногами, якась константа.
Ну так.
А те, що, те, що ви пропонуєте, це, власне, ну і є константа.
Ну так.
Яка тут, тут, ми тут з вами вже кілька сот років. <laughs> Привіт.
Ну да.
От, а як ваша мотивація мінялась за цей час чи ні? От зараз. У нас зараз іде третій рік повномасштабного вторгнення, ви вже півтора роки капелан, по-моєму, да?
Ну, так.
Ну, це вже, вже досвід-досвід прям. Е- не стомлюєтесь ви на роботі? Капеланській? Не стомлюєтесь?
Ну, як сказати, що, допустим, ну, фізично, то може і ні, а от духовно, морально є така втома, бо люди різні, і коли з кимось спілкуєшся, є людина така відкрита, вона свободна і так легко з нею спілкуватися. А в більшості це люди замкнуті, і ти довго з ними ведеш бесіди, і коли вони викладають свої проблеми тобі, ти їх через себе пропускаєш.
Угу.
І виходить так, що ці проблеми на тобі осідають, і ти питаєшся їх рішити, як ти б рішив би це. От, ну, такого плану. Ну, от із-за цього от, якби є така напруга.
Ну так.
А фізично, ну, фізично що? Ну, фізично я, слава Богу, не, не хворий, там, не обмежений. Ну, <laughs> мені якби це, ну, я в будь-яких условіях можу працювати і де завгодно.
Угу.
Я для себе, в мене нема такого, що я туди там не піду або не поїду. Ну, якщо треба, то я йду куди угодно і все, що угодно робити. Бо я пройшов рік <laughs> На посаді сержанта я був на всіх бойових завданнях, ніде ніколи не відходив від своїх хлопців.
Угу.
І всі, що були завдання, везде я з ними був, і жили в окопах, і в бліндажах, і ну, везде були ми.
Угу.
Так що я по фізичному мені це не дуже там якось втомно. А от морально це така є втома.
Ну, е, я, власне, часто питаю, да, вибачте.
Дуже багато, дуже забирає багато енергії це поховання.
Ну, і ти хотіла якраз.
Поховання – це окрема така, бо ти спілкуєшся з рідними, які втратили найдорожче своє, особливо коли це діти втрачають батька, то це дуже важко.
Угу. Угу. Угу.
Коли мати і батько стоять і над гробом плачуть, ну, це дуже важко. А ти, і бачать вони в тобі, що ти їм можеш допомогти.
Угу.
От, отут, я думаю, тут капеланство найважливіше.
Ну, власне, так.
Коли ти спілкуєшся не тільки з військовими, а й з родинами
Угу.
військових, і більше з військовими загиблими, з родинами, то це, звісно, дуже важко.
Угу. Угу.
От тоді ти там дуже втомлюєшся. А живими більш-менш якби з військовими, да, вони жаліються тобі, вони розказують, вони хто плачеться, хто не плачеться, хто каже так. Ну, питаєшся допомогти, щось розказати, як не, уже не просто як там духівник, а як психолог, наприклад.
Ну, да. Просто як людина, яка е, має той досвід, який має, і, власне, я ж думаю, що про те, що ви від початку в сто двадцять сьомій знають же ж всі.
Да, як людина, просто то, що ти можеш пообщатися. Да.
<laughs> Я вам дякую за сьогоднішній ранок, дякую за вашу службу і за те, що пішли нас захищати від перших днів повномасштабного вторгнення. Бажаю продовжувати, бажаю наснаги і бажаю теж цієї потужної мотивації, яка нам всім необхідна.
Дякую.
От попередня моя гостя теж говорила про те, що тільки гуртом.
Тільки гуртом. І зараз я хочу сказати тим хлопцям, мужчинам, які ще не служать, ну, дуже приєднуйтесь, бо ніхто не зробить, крім, крім нас, це не подолаємо, якщо ми будемо розділ. Ми повинні бути, бути разом, і тоді ми можемо це подолати. Ніяка зброя нам не допоможе, поки не будемо всі ми Разом стояти проти нашого ворога.
Ну, власне, так. Що ж, друзі, на цьому ми завершуємо неспішний ранок. Надалі будуть уже новини, які, мабуть, зачекалися. От, я бажаю вам тихого і гарного дня. Прощаюся з вами до вівторочка. Бережіть себе і слухайте українське. І залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло».